8 років він професійно займався кавою і тільки в Херсоні в окупації відчув, що свою мрію потрібно реалізовувати негайно. Йдемо в гості в кав'ярню «Зерно віри».
До 24 лютого я працював баристою в Херсоні. Я працював баристою вже біля 8 років. Додатково ще викладав курси в навчальному центрі, курси бариста, і допомагав відкривати іншим свою кав'ярню. Ми виїжджали з Херсону не одразу, а ми виїжджали вже півтора місяця в окупації, то більшість моїх знайомих якраз була тут. Ми виїжджали, нам допомагали, нас, можна сказати, вивозили. Одна сім'я з Херсону також вивозила нас. Спочатку ми пожили 2 місяці в селі Побережжя, це 20 кілометрів від Франківська. Нас прийняли, можна сказати, люди, щоб ми у них жили. Ну і паралельно я працював у Франківську баристою. Тобто так приїхали ми 18-го у Франківськ, <laughs> 20 квітня я вже вийшов на роботу, тому що треба працювати, треба фінанси. Війна, так, але треба жити. Потім переїхали у Франківськ і нормально обжилися. Кав'ярню відкривати ми вже хотіли раніше, ще до війни, десь за 2-3 роки. Ти розумієш, що воно, як воно працює, ти вже знаєш, як це робиться, ти хочеш створювати щось своє, по-своєму, так як ти того хочеш. А чому я кажу «ми»? Тому що я бариста, а моя дружина десь за рік до війни почала займатися десертами. Вже серйозно, тобто домашній кондитер. Вона робила десерти, і ми їх продавали через Інстаграм. Але в окупації, коли ми були, ти розумієш, що твоя мрія може не здійснитись, тому що твоє життя обірветься зараз. Може таке статися. Тому, от, можна сказати, переживання такого страху дало нам або мені сили, тому що треба діяти. Досить чекати, досить мріяти, треба діяти. Думали взяти кредит, але кредит не дають просто так. На початку липня дали інформацію про те, що держава дає гранти на створення власного бізнесу. Тобто ми як почули це, ми за це схопилися. Я подався в першій хвилі, мені погодили, нарахували грант 250 тисяч гривень на створення власного бізнесу. Я одразу розумів, що 250 тисяч – це мало для відкриття кав'ярні. Я бізнес-план робив на 655 тисяч гривень.
І це так, можна сказати, по мінімуму. Тому що держава обіцяла кредити так само під цей грант. Але держава обіцяла, а банки не дають. 250 тисяч, ми, можна сказати, використали на ремонт, ми використали це на меблі. Інші кошти ми почали залучати від наших знайомих, від друзів. Назва Grain of Faith, тобто це зерно віри. Чому саме така назва? Тому що зараз, я думаю, кожному з нас потрібна віра. Віра в перемогу, віра в Бога, віра в себе, віра в щось краще. Тому що без віри ми опускаємо руки, ми падаємо і не хочемо нічого робити. Тому така назва. Я хочу відкрити в Херсоні такий самий заклад. Ми хочемо з дружиною. Тобто і жити на два міста. Це те, що нам по душі, по серцю. Мені подобається Франківськ, воно гарне місто, воно схоже на Херсон насправді, воно невеличке, таке само в собі. Ну і отак от. Тобто і тут, і там. Хочеться так бути.